Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про те, як емоційне вигорання одного із партнерів може впливати на стосунки в цілому. Бо часто так буває, що вигорання і проблеми в сім'ї ходять поруч. І це не тому, що любов зникає, а тому, що виснаження забирає сили любити. Я Олена Солтан, практикуючий психолог, спеціалізуюся на темі вигорання і самореалізації. І досліджую, і люблю цю тему вигорання, тому що вона прожита мною особисто на власному досвіді. Отож, як пов'язане вигорання і проблеми в сім'ї? Коли людина у вигоранні, вона емоційно спорожніла, от в неї нема ресурсу на стосунки, тому будь-яке слово може сприйматися як подразник, будь-який дотик вже може сприйматися як вимога, може не хотітися говорити, може не хотітися взагалі нічого робити, можуть не радувати речі, які колись радували, наприклад, якісь там спільні подорожі, поїздки чи інше проведення часу. Тобто те, що колись було чимось таким класним, цікавим, чого хотілося, у стані вигорання може просто не хотітися, і воно також може дратувати. І це може виглядати як таке певне відсторонення, тобто фізично тілом людина присутня, але емоційно не включена, тобто серцем і душею ні. І часто такі люди навіть відчувають за це провину, ну чому я не можу там включатися, радіти, бути, насолоджуватися. Але насправді це неконтрольований процес, людина в стані вигорання, в апатичному такому стані, вона не може змусити себе порадіти, бо психіка її працює на виживання, тобто відчуття притуплення, щоб не відчувати так багато болю. Відповідно, і нема там і інших відчуттів, такого як радість, задоволення і бажання. Одразу скажу, що ця провина і самокритика, вони точно не працюють, а лише погіршують процес. Бо, по-перше, ви не винні в тому, що не можете відчувати, це захист психіки. По-друге, це не допомагає, бо до емоційного вигорання, до цих всіх складних відчуттів додається ще й самобичування. І від цього точно краще не стає. І, звісно, коли є один з партнерів в емоційному вигоранні, інший партнер помічає цей такий стан, якусь певну відстороненість і може сприймати це дуже-дуже по-різному. Може сприймати це як кохання згасло, ти мене не любиш, ти змінилася чи змінився, тобі байдуже і так далі. І цим ще більше тиснути. Що я тут хочу сказати, що хто як би не реагував, але партнерам поруч теж складно, і для них це теж випробування. І часто вони просто не знають, як цьому зарадити, як тут краще діяти, і роблять те, що можуть, і навіть не найкращі вчинки, які лише віддаляють одне від одного і ще більше збільшують дистанцію. І ось це такий типовий класичний приклад, як до емоційного вигорання, до того стану, коли і так складно, і так важко, і так не вивозиш, додаються ще й проблеми в стосунках, проблеми в сім'ї. Тому, якщо ви бачите, що ваш партнер або партнерка у стані емоційного вигорання, ви це помічаєте, чи ви це знаєте точно, тут важливо не тиснути.
І не намагатися швиденько все порішати, проскочити цю ситуацію. Знаєте, як часто можемо чути: давай, зберися, все буде добре, дивись, як все класно, не вигадуй. Тобто так не працює, так робити не треба. Тут важлива не дія, а присутність. Тобто сказати: я бачу, що ти дуже виснажена, і я поруч. Тобто давати простір для того, щоб людина могла бути такою вразливою. Тобто підтримка при вигоранні – це не рішення, не дія, це простір без очікувань, в якому є місце для тиші і є повага до цього стану. Бо людині в вигоранні спочатку потрібно створити достатньо внутрішньої безпеки, знайти зв'язок з собою, відновити цей зв'язок. І тільки тоді може стати легше і знову з'явитися бажання. Ще мені важливо тут додати, не беріть на себе занадто багато, не треба рятувати дружину, чоловіка чи когось ще у вигоранні, апатичному, депресивному стані. Не треба бути для них психологом, якщо ви таким не є, бо це насправді дуже енергозатратно, ресурсозатратно, в результаті ви можете зриватися і згорати обоє. Тому найкраще, що ви можете зробити для партнера у вигоранні, це, по-перше, самому чи самій бути в ресурсі, слідкувати за своїм ресурсом, як ви, а по-друге, порекомендувати допомогу спеціаліста. Також під час вигорання може проявлятися ще одна така дуже глибока тема – це дитяча потреба в опорі і підтримці. Тобто людина у вигоранні хоче від партнера, а насправді від внутрішнього батька чи матері, щоб він все вирішив. Це може бути підсвідомо, неусвідомлено, але хочеться, щоб він сказав: та ти відпочинь, полежи, посиди, поспи, я все порішаю, я все зроблю, я зароблю, тобто я все-все вирішу. Хочеться, знаєте, щоб прийшов якийсь такий чарівник, і все стало класно, все життя склалося прекрасно, бо вже просто більше немає сили тримати цей світ на своїх плечах. І тоді до партнера з'являються завищені очікування. Він вже не просто має дати тобі любов і підтримку, а має створити безпечний простір, іначе заповнити ту порожнечу, яку колись в дитинстві не заповнили батьки. Тобто в парі є якийсь певний вироблений спосіб взаємодії, хто за що відповідає, хто що робить, як вони взаємодіють, і в принципі це якимось чином дозволяє партнерам співіснувати. І от коли у вигоранні рушаться ці внутрішні опори, вони рушаться в одного з партнерів, то відповідно цей спосіб взаємодії стає неактуальним. І тоді хочеться, щоб партнер робив більше або робив щось по-іншому, і бажано вже. Але це дуже часто не стається. І це не відбувається не тому, що партнер байдужий, а тому, що він не може і не має замінити вам батька, він не може і не має вас врятувати і вирішити замість вас всі проблеми. Це перший момент. А другий момент, що у партнера теж є свої межі, свої страхи, він може бути в якомусь своєму процесі, щоб змінювати ці опори, також може бути потрібен ресурс і час. Тобто тут ніхто не поганий.
Важливо розуміти, що тут просто двоє зустрічаються, кожен своїм болем і кожен шукає так опору, як може. І те, що я часто помічаю в своїй практиці, що в таких ситуаціях люди намагаються рятувати стосунки, щось з'ясовувати, щось вирішувати, щось змінювати. Але насправді почати треба з того, щоб рятувати себе. Бо коли ти повернешся до себе, і стосунки почнуть оживати. Для стосунків насправді потрібна жива енергія. І цю енергію можна брати лише зсередини себе. Тому важливо спочатку відновлювати ось цей зв'язок з собою, свій внутрішній стан, і тільки тоді вкладати це в стосунки. І на цьому моменті мене часто запитують, як це відновлювати там зв'язок з собою, як це повертатися до себе. І тут я можу розповісти, як ми це робимо в терапії. Найперше, ми вчимося відчувати свої межі, де я ще можу, а де я більше не можу, де я хочу, а де я не хочу, тому що саме на цьому і починається вигорання. Наступне, ми перебудовуємо систему цінностей, тобто, щоб з'явився простір не лише для роботи, для досягнень, для такого бігу, а щоб з'явився простір і для відпочинку. Також ми вчимося розділяти відповідальність, бо люди, які схильні до вигорання, вони дуже часто відповідальні за всіх і за все, і, відповідно, не відчувають цих меж. Встановлюємо контакт з тілом, тому що тіло нам завжди кричить про те, що вже пора зупинятися. І останній момент – вчимося самі собі бути оцими люблячими батьком і матір'ю. Що можна зробити для себе прямо зараз, якщо ви у вигоранні? Даю практику, вона займе буквально 3-5 хвилин, яка допоможе вам зорієнтуватись, на що звернути увагу, щоб почати рухатися з вигорання. І ця практика про чесність з собою, бо вихід з вигорання, він починається не з великих масштабних кроків чи рішень, а він починається з чесності з собою. Берете листок і ручку і відповідаєте всього на 3 запитання. І перше запитання: що зараз виснажує мене найбільше? І тут не треба шукати правильні відповіді і так далі, от просто називаєте це словами. Друге запитання – це за кого або за що я беру відповідальність, яка мені не належить. Це можуть бути люди, дорослі, за яких ви робите те, що вони самі за себе можуть і мають робити. Це можуть бути якісь ситуації, які стаються, але ви тут себе вважаєте винною, відповідальною. Це можуть бути емоції інших людей. Тобто пам'ятаємо, що ми не відповідальні за емоції інших людей, що хтось на мене образиться. Тобто людина обирає ображатися, вона може не ображатися. І останнє запитання, що б я могла зробити для себе вже сьогодні, щоб подбати про себе хоча б на один малесенький крок більше, ніж вчора. І я точно знаю, що яка б у вас не була зараз ситуація, ви точно можете зробити для себе щось одне, якийсь один малесенький крок, щоб наблизитись до себе і щоб подбати про себе. І коли ти все напишеш, не поспішай робити висновки, одразу все змінювати, якось себе картати за те, що у тебе зараз так.
Просто подивись на ці відповіді, бо усвідомлення – це якраз і є той крок до себе, з якого починається повернення собі себе. А зміни потребують часу. Дай собі цей час. Якщо вам відгукуються такі різні психологічні практики, то запрошую до себе на телеграм-канал, там насправді їх більше, там щотижня я ділюся тим, чим користуюся сама і те, що працює у мене. У мене на сьогодні все. Якщо відео тобі було корисним, запрошую написати, поділитися своїм враженням в коментарях, що, можливо, тобі відгукнулося, що було близько, що тебе торкнуло, які ти висновки зробила. Мені це насправді дуже цінно і важливо.